Мені, як завжди, не вистачає декілька хвилин. Ой. Всім добрий ранок. Просто чотенько, 55 хвилиночок, я вже біля маршрутки. Сподіваюся, займу якесь нормальне місце і поїхали в дорогу. Сьогодні нас чекає подія, івент. Я дуже щаслива, потім розкажу вам все.
То я в хорошому настрої просто не знала, що буду їхати з самого заду і до мене будуть тулитись люди. А, як я це пережила. Жах.
Ну що, я вже ніби зайшла, знайшла. Будемо зараз розбиратись, дивитись.
Сам івент проходив в Києві в дуже атмосферному закладі і під собою мав такий натяк на бранч, де зібрана дуже маленька кількість людей і обговорюють якусь тему.
Дуже важливо на таких заходах знайти знайоме обличчя. Знайомтесь, це Ксюша.
Там.
І тільки що ми сфоткалися. Подочекай, там ще нічого немає.
Кадри, які просто не проявляються. А ні, все, та, все, я бачу.
У тебе є таке? У мене ні одного такого не було.
Вже проявляється.
Тут все дуже прикольне, брендоване, і всі потрошечки збираються. Я переживала, що я не встигну, але я взагалі все чотенько, взагалі все встигла.
Погода, атмосфера, настрій, оці всі брендовані детальки, квіти, фрукти на столах. Все це настільки класно спільно зіграло, що настрій був нереальний. Організація була спрямована на почилити, розслабитись і просто покайфувати.
Ну і заради чого я приїхала, заради кого? Це Жанна, знайомтесь, засновниця бренду Dark. І що на сьогодні очікує?
Буде цікаво. Сподіваюсь, гаряче, бо скучно не має бути.
Клас! На наших місцях вже зустрічали подаруночки, це дуже мило, стильно.
Це що за питання такі?
Сьогодні будуть дуже багато нових облич. Знайомтесь, це Маша. <laughs> Можете загадати бажання між нами.
Я у всіх влогах вже засвітилась трошки.
Да? <laughs> Клас!
<laughs> Вані.
Ну, так це ж супер. А що ти сьогодні очікуєш від цього івенту?
Перше, що я очікую, це трошки натхнення, бо мені його останнім часом трошки не вистачає.
Скажи щось таке дає.
От, да. Якогось такого нового подиху, може, мотивації трошки. От.
Клас, це дуже круто. Ну, Жанна сказала, що буде гаряче.
Ну і спілкування з приємними людьми.
Клас! Я надіюсь, це я <laughs> трошечки.
Да, звісно. Зустрічі і спілкування — це завжди топ.
Да. Класно взагалі, що майстри манікюру зараз збираються на таких різних тусовочках.
Да.
На такий формат професійної зустрічі я була запрошена вперше, і чесно, я сама не знала, що очікувати від цього івенту, і була прям в очікуванні.
Дівчата, всім бажаю сьогодні дуже класного івенту і проведення дня.
Тому я дуже дякую, що ви присвятили свій час цього вихідного для зустрічі з нами. Я сподіваюся, що буде дуже цікаво. І, як ми вже зрозуміли, буде трошки гаряче, бо хочеться підняти складні теми, які можуть бути для вас дуже корисними.
І це все дійсно правда, тому що обговорювались такі теми, як особистий бренд, співпраця з брендами, ціни, прайси, умови. І це було настільки гаряче в тому плані, що обговорювались дві сторони. Діана зі сторони нейл-блогера, а Жанна зі сторони власниці бренду. Я виписала для себе декілька інсайтів, які до мене приходили.
І
Дуже хотіла вступити також в діалог, тому що є стільки всього сказати.
рекламна пауза, ну поїсти, блін, і тут настільки все придумано, це просто, я від цього так тащусь і дуже смачно. Ну, якби Маша приїхала з дороги <laughs> і любить смачно поїсти.
Продумано настільки, що були навіть брендовані палички до морозива і саме морозиво. Мій внутрішній естет просто пищав від радості. І вже після самих дискусій, обговорень нас попросили виразити свої емоції, тому що це перший такий захід, і я думаю, що він буде масштабуватись, тому що нереальний формат. Ви ще це не раз від мене почуєте. І кожна з дівчат була настільки вдячна Жанні за те, що вона вирвала нас від роботи, і оці декілька годин ми провели в кайфі, в естетиці, в розслабленні і без нігтів. До речі, стільки дівчат-майстрів з брендом Dark і Жанною з самого початку, вже на протязі стількох років, що я не розумію, чому я раніше про нього не знала і не користувалась. Я, звичайно, також сказала все, що і вам, <laughs> тому що мені сподобалось.
Дуже приємно, я йшла сюди за мотивацією, за якимось новим подихом трошки. Бо останнім часом є таке трошки вигорання, трошки там щось набридає. І я це отримала. Тому, по-перше, от за це я дякую.
Закінчили ми дуже швидко, хотіли ще трішечки поговорити, почилити, але в цьому і сенс таких заходів – не перенаситити інформацію, і пішли потім всі разом фотографуватися на пам'ять.
Щоб
Так швидко, каже.
Я намагаюся вести YouTube, тому це перше таке моє близьке знайомство з тобою.
Да. Мгм.
Я б хотіла запитати твої враження від івенту, взагалі, як тобі такий формат, чи сподобалось все?
Я взагалі дуже люблю формати івентів, тому що саме тут можна поговорити саме з людиною. Через те, що мала кількість людей, можна до кожного так пощупати, підійти, поговорити.
Да, це правда.
У нас недовго він тривав, що дуже класно, що це не затягнуто.
Угу. Не втомлює.
Тобто це дає оце відчуття, знаєш, таке, хочеться ще.
Після смаку, да, дуже сильно погоджуюсь.
<laughs> Тому що хочеться поговорити зі всіма, ми заділи класні питання, тому що, знову ж таки, чим менше людей, тим більше кожним поговорили, особливо в кінці кожен сказав свої такі приємні слова.
Да, це класно.
І ближче познайомитись, тому що теж кожен розказав про свою історію, було питання. І ближче познайомитись, взагалі я дуже рада.
Клас. І я щаслива, що приїхала.
І більше, і більше. І це.
<laughs> Дякую тобі за знання, за твій досвід, за те, що ділишся так відкрито з цим.
Все. Дякую, мені дуже приємно.
<laughs> Клас!
Ми з тобою вже бачились.
Да.
Скажи тобі, от ми з тобою ходили на виставки, да? От ми там собі тусили, спілкувались.
Угу.
Ну, це зовсім інший формат, те, що було сьогодні. Як тобі такий формат?
Ну да. Мені подобається, бо тут набагато менше людей, і ми більше концентруємось, і тут така атмосферка, така, наче з подружечками сидиш, таке, да.
Да, girly girl, така, да, як це кажуть. Да, от в мене точно такі самі враження, і мені прям зайшло, мені прям дуже сподобалось. Тому отак от.
Однозначно.
Да. <laughs> Так, твої враження від івенту. Чи було корисно, чи тобі сподобалось?
Так, мені дуже сподобалось. Я трошки навіть зарядилася енергією, незважаючи на спеку, але прям прикольно. Мені прям зайшло, да.
Скажи, мені зайшов такий формат, бо ти ж теж ходила на...
Да, камерний такий, більш, не знаю, дружній такий, розмовний, не так масштабно, але, як на мене, це прикольно.
Угу. Угу. Да, погоджуюсь.
Да?
<laughs> Нормально? Добрий день.
Доброго дня, студія.
<laughs> Ви постійна рубрика з Чілакс <laughs> на моєму YouTube-влозі.
Ага.
Як ваші вагітні справи?
В очікуванні не дуже.
Вже десь-десь, да?
Ну да, от, або вчора, або завтра, або через тиждень.
О, серйозно?
<laughs> Да, тому я до останнього не знала, буду чи ні, ну добре, що я тут.
Клас! Ага. Да, вообще дуже класно. <laughs> Я така побачила в тебе запрошення, я думаю, слава Богу, ще одне знайоме лице. <laughs> Знаєш?
Да, я так само, коли ти відписала. А ще цей червень там такий насичений на все. А я так, ну да, там ще 13-го якийсь захід, вчора був якийсь захід.
Цей червень? Угу.
А я така дивлюся, а я стільки всього пропускаю.
А, да-да-да.
<laughs> Ну, добре, що хоча б сюди.
Нічого страшного. Як тобі івент?
Дуже класний. Мені дуже сподобався сам формат, що він невеликий, комфортний, не супердовго, але при цьому велика концентрація на корисну інформацію.
Формат. Угу. Да, повністю погоджуюсь, бо мені, от я вже не раз там сказала, цей формат прям дуже зайшов, мені прям комфортненько.
Коли є з чим порівняти, і ти такий, да, це воно.
Да-да-да. Бо це не виставки, на виставках ти виснажуєшся, а тут прям такий чіл.
Шумно, гамно, да.
Можна. <laughs> Все, дуже вам дякую за інтерв'ю. У нас тут, как бы,
Давай, конечно, мы давай бегом все.
це що таке?
Это гель-лаки, которые вот просто новую тару выпустили, мы еще толком не показывали ее. Сейчас мы готовим, это 6 миллилитров, и мы запускаем их вот в новом объеме, в новой таре.
Клас! Ми закінчили! Отримали подаруночки і секретну інформацію, секретні баночки, яких ще немає. Я прям капець як задоволена форматом, мені прям дуже зайшло. Дівчатам також це була така камерна атмосферка. Формат просто офігенний.
І далі я пішла гуляти зі своєю подружкою, і вона завела мене в чудовий, просто стильний заклад.
Я зараз занадто щаслива, тому що я обожнюю просто Київ за їхні заклади. Юля привела мене в прикольний заклад, тут дуже симпатично, і подивіться, що в мене просто тут є. Улюблений авокадо тост. Ми будемо їсти, і все. Юлю ви вже знаєте, вона з'являлася вже в моєму влозі. Тому у неї просто вкуснющі вареники з вишнями. Смачно? Ми так смачно поїли! І тепер ідемо, мені зроблять найкращі брови в моїй житті.
Від Юлічки.
Просто топ-майстер. Звертайтеся. <laughs> Блін, я так цього ждала! В своєму місті майстра я так і не змогла знайти, тому прийшлося їхати в Київ до Юлі. Вона працює в Джибарі і, чесно, я обожнюю цю їхню атмосферу, тому що я вже там не раз, вона вже запрошувала мене до себе в гості. І подивіться, наскільки тут все girly girl, прям таке мі-мі-мі. Ти як медик. <laughs> Клас! Обожнюю просто бровки, які вона мені робить, довіряю на всі мільйон відсотків. Залажала мені Юля ці брові.
Начнеш хайпитись на цьому.
Да-да-да, подивіться, які ужасні зробила. Темні, просто чорні, <laughs> ужасні брови. Як оце тебе взяли в топ-майстра? Та я шучу, дуже красиво. Ви маєте бачити цей туалет, тому що тут дискошар. Просто. А ви що десь бачили дискокулю в туалеті? Боже, Джибар, це, звісно, супер прикольно. Сходила попісяти ніби на дискотеку. Івент настільки зарядив мене енергією, що, незважаючи на те, що я ще в дорозі і мені ще в дорогу, мені хотілося гуляти Києвом, насолоджуватись ним. Я обожнюю це місце за його силу і натхнення. Чому я не люблю їздити сама? Тому що цей пошук маршруток, автобусів <laughs> просто не моя тема. Пише великими буквами Умань, але на маршрутці не пише. І я йду собі шукаю. Але знайшла, все окей. <laughs> Не люблю ці дороги всякі. Ну і незмінна зупинка, ви самі вже знаєте яка. Тому ідемо. У мене якраз годинка замовити, поїсти і напостити в інстаграм контенту, тому що я нічого за сьогодні не запостила. Жодної сторіс, а стільки всього вже відбулося. Тому іду. Невже я не запізнюсь і не біжу, і не спішу, і не тривожусь від того, що я запізнюсь. Але будемо надіятися, що я нормально доберусь додому. Але мені прям дуже сподобався день. А щастя було так близько.
Якщо ви думаєте, що я здалась, то ніфіга. Макдональдс то святе. <laughs> Тепер можна їхати додому. Все, тепер я окончательно щаслива і взагалі я розібралась навіть з пішохідним переходом на ЖД вокзалі, де я переходила скрізь рельси, на секундочку. Я спочатку злякалась, а потім мені підсказали, що я взагалі-то перехід. Тому отак от. Тепер додому, скучила за котиками своїми.